Ми закінчили з вами будувати процесор, зробили пам'ять, навіть вже якісь невеличкі програмки можемо писати. Але якщо процесор буде жити у своєму якомусь світі без можливості комунікувати з реальним світом, то який в цьому сенс? В наших комп'ютерах, та й не тільки комп'ютерах, є купа периферійних пристроїв, клавіатури, мікрофони, мережеві карти, відеокарти, монітори і так далі. Всі ці пристрої не є частиною процесора, вони окремий елемент в цій системі. А тому треба подумати, як забезпечити комунікацію між цими компонентами. Якщо людина натиснула кнопку на клавіатурі, то процесор має про це якось дізнатись. Якщо треба написати на екрані напис Hello World, то процесору треба мати можливість писати туди дані. Це і є те, що називається input-output, або скорочено I O. Якщо ми хочемо отримати якісь дані від зовнішнього пристрою, то це input. А якщо ми хочемо результат роботи процесора, якісь корисні дані, вивести на зовнішній пристрій, то це output. І річ у тім, що є декілька способів, як цього досягти. Я вже встиг познайомитись з рівнем в цій грі, тому поговоримо про той спосіб, який тут використовується – Memory-Mapped I O. Називається цей спосіб Memory-Mapped, тому що зовнішні пристрої використовують адреси пам'яті для того, щоб себе адресувати. Згадайте, що коли ми працювали з оперативною пам'яттю, то там були адреси, які ми вказували їй для того, щоб обрати конкретний регістр по тій адресі. Якщо ми записуємо в регістр A нашого процесора число сорок два, то значить в оперативній пам'яті активний регістр буде регістр по адресі сорок два, з яким ми і працюємо. Так от, зовнішні пристрої також мають свої регістри і свою пам'ять, яка адресується в тому ж адресному просторі, що і наша оперативна пам'ять, просто що за іншими адресами. І якщо ми знаємо, які саме адреси використовують зовнішні пристрої для комунікації, а ми знаємо, то ми можемо реалізувати input-output, спілкуючись начебто з оперативною пам'яттю з точки зору процесора. Тобто є зовнішній пристрій, він моніторить адресну шину процесора, та якщо бачить, що е, процесор вказує адресу його регістру, то він під'єднує свій регістр до шини даних процесора, куди ми вже і пишемо або читаємо дані. Поговоримо про це вже на конкретному прикладі.
В цьому рівні гра нам пропонує під'єднати лампочку та кнопку таким чином, щоб вони були доступні, начебто це регістр оперативної пам'яті. Про адресу цього регістру ми тут не говоримо. Говоримо тільки про сам регістр у виді значення X на вході та вже відомі нам прапорці store bit та clock. Щоб це було більш схоже на регістр, пропоную поєднати вхід X з виходом схеми, але не напряму, а через спліттер та бандлер. Така конструкція нам потрібна, щоб я міг візуалізувати, що це і регістр, в який ми можемо писати і читати з нього дані, і при цьому мати доступ до окремих його бітів. Тепер почнемо розбиратись з output. Перетягнемо на канву лампочку та подивимось на її специфікацію ліворуч. В специфікації сказано, що біти нуль та один нашого регістру керують станом цієї лампочки. Якщо перший біт виставити в одиницю, то ми маємо ввімкнути лампочку. А якщо виставити нульовий біт в одиницю, то вимкнути її. Причому зверніть увагу, що ці сигнали мають йти до неї тільки тоді, коли store bit одиниця та clock одиниця. Тому перетягнемо ще і компонент AND, в якому поєднаємо store bit та clock. Якщо цей AND буде давати нам одиницю, значить, ми можемо відправляти сигнал на лампочку. Якщо нульовий біт одиниця, та ми можемо подавати сигнал, значить, скеровуємо його на вхід OFF цієї лампочки. А тому беремо ще один AND, до якого під'єднуємо нульовий біт та вентиль AND. А результат йде на лампочку. Те ж саме ми робимо із першим бітом регістру. Для того, щоб перевірити, що ми правильно все поєднали, виставимо store bit в одиницю та clock в одиницю. Тепер, згідно зі специфікацією, якщо ми запишемо одиницю в перший біт регістру, то це має ввімкнути лампочку. Перший біт регістру одиниця – це двійка в десятковій системі числення. Тому записуємо двійку в регістр та сподіваємось, що вона загориться. А для того, щоб її вимкнути, нам потрібно записати одиницю в нульовий біт регістру, а це одиниця в десятковій системі числення. Тому пишемо одиницю в регістр. З output ми розібрались. Тепер перейдімо до input. Перетягнемо кнопку на канву та почитаємо в специфікації, який її біт. Написано, що п'ятнадцятий біт регістру показує стан кнопки. Якщо він одиниця, значить, кнопку натиснули, а якщо нуль, то ні.
Причому тут не пишуть про те, що треба синхронізувати її з годинником, а тому можна просто поєднати на п'ятнадцятий біт нашого регістру. Тепер, коли ми натискаємо на кнопку, ми бачимо, що п'ятнадцятий біт регістру отримує значення одиниця. Ну і, звісно ж, тим самим змінює і саме число на виході цього регістру. А ми, своєю чергою, знаючи, який біт відповідає за стан кнопки, зможемо дістати цю інформацію із цього значення. Ось так і будується Memory-Mapped Input-Output. Якщо ми дамо цьому регістру конкретний адрес в адресному просторі, нехай це буде сорок два, то ми зможемо комунікувати з цими пристроями, з лампочкою та кнопкою, виставивши адресу в процесорі в сорок два. Для цього в нас є навіть окремий регістр і інструкція для цього, пам'ятаєте? Пишемо в регістр A число сорок два, та коли ми будемо читати значення з цієї адреси, начебто з оперативної пам'яті, то ми будемо бачити стан кнопки на п'ятнадцятому біті, а якщо ми захочемо ввімкнути лампочку, то ми запишемо в регістр за цією адресою число два, як ми і зробили, коли перевіряли, що все працює. Поки я вам це все розповідав, мені не давала спокою кнопка Next Level. Судячи з того, що ми бачили в списку рівнів, то це мало б бути останнім рівнем. <laughs> А тут якась кнопка Next Level, яку мені навіть страшно <laughs> натискати. А скільки рівнів тут хоча б?